Добрий день, шестикласники! Сьогодні ми з вами будемо вивчати, які числа називають протилежні. На минулих уроках ми вже вивчили, які числа ми називаємо цілі, що таке раціональні числа. Сьогодні підсумуємо це. Відкриваємо зошитки, в зошитках записуємо число класна робота і починаємо працювати. Ставимо відео на паузу, число класна робота, тему. Отже, які ж числа називають протилежними? Ми вже вивчили, що існують додатні і існують від'ємні числа. Ці числа, дітки, між собою протилежні. Ми їх зображали на координатній прямій і бачили, що якщо ми з однієї сторони через дві клітинки ставили 1 від нуля справа, то з лівої сторони від нуля через дві клітинки ми ставили мінус 1. От число 1 і мінус 1 будуть протилежними. Ми ставили через 9 клітинок, пам'ятаєте, 2,25, через 9 клітиночок ми рахували, коли одиничний відрізок 4. А з іншої сторони ми відраховували 9 клітиночок від нуля і ставили там мінус 2,25. І ці числа теж будуть протилежними. Протилежними називають ті числа, які відрізняються один від одного лише знаками. Наприклад, записуємо в зошит число 5 і мінус 5, мінус 8,3 і 8,3. Крапочку з комою ставимо, щоб ми бачили, кома в нас в десятковому дробі, тому ми вживаємо крапку з комою між такими записами. 1 друга і мінус 1 друга. Я думаю, що кожен із вас вже зрозумів, що ці числа називаються протилежними. Тире протилежні. Ще раз зачитаємо правило. Два числа, що відрізняються одне від одного лише знаками, називають протилежними. Діти кажуть, що число А протилежне числу мінус А. Так? І навпаки, мінус А протилежне числу А.
А ви скажете, що є ще таке число, як 0. А яке число протилежне число 0? Звісно, нулю протилежний сам 0. Запам'ятайте, нулю буде протилежний 0. Але, дітки, зверніть увагу, щоб знайти протилежне число, ми будемо перед числом ставити знак мінус. Ну, чому я хочу це виокремити? Наприклад, числу А буде протилежне мінус А. А число мінус 7 має бути протилежне, дітки, не просто 7, а мінус мінус 7. А мінус мінус 7, дітки, це 7. Ну, з цим ми познайомимося трошечки згодом, і ви зрозумієте, чому це так відбувається. На минулих уроках говорили, які числа називають раціональними. Давайте трішечки ще підсумуємо. Ми поки що розділяли на додатні від'ємні число 0, а зараз ще подивимося на те, що існують такі числа, множина таких чисел, які ми називаємо цілими. Усі натуральні числа, а натуральні числа – це числа, які ми використовуємо для лічби предметів. І протилежні їм числа, а протилежні числа ми щойно розібралися, натуральні числа починаються 1, 2, 3, 4, 5 і так далі. Протилежні їм які будуть? Мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 5, мінус 20, мінус 100, мінус 1028 і так далі. Да? Це всі будуть числа, які протилежні натуральним. Є з однієї сторони натуральні, а з іншої сторони такі самі, тільки перед якими стоїть знак мінус. І ще число 0, ці числа будемо називати цілими числами. У нас буде множина цілих чисел. Це усі натуральні і протилежні їм, і ще число 0. І, дітки, усі цілі числа, і числа усі дробові. Да? Які це дробові? Це десяткові дроби, звичайні дроби, мішані числа. І протилежні, да, протилежні до натуральних, тобто цілі, да, числа і самі натуральні число 0, і дробові числа будуть усі разом називати раціональними числами. Пам'ятаєте, ми на минулому уроці чи ще позаминулому малювали схемку, ми казали, що раціональні це в нас були додатні, від'ємні і число 0. Так?
Але ми казали, що додатні можна розділити на цілі і на дробові, так само, як від'ємні можна розділити на цілі і на дробові. А тепер по-іншому спробуємо розділити раціональні числа діляться на цілі і на дробові. Серед цілих будуть додатні, будуть від'ємні і буде 0, а серед дробових будуть тільки додатні і від'ємні дроби. От і все, що потрібно на сьогодні нам знати із теорії. Трішечки попрацюємо письмово у зошиті. Записуємо номер 887. Із чисел мінус 5, 2,7, 4, мінус 4,1, мінус 18, 0, 6, мінус 9 назви перші цілі числа. Пишемо у зошиті 1 з дужечкою, а я буду позначати кольоровим маркером. 1 в мене буде зеленого кольору. Ось тут я позначила, що 1 у мене зеленого кольору. І зараз буду відмічати усі числа, які є цілими. А ви собі в рядочок записуєте в зошиті. Перше число мінус 5. Воно ціле? Так, воно ціле, ціле від'ємне. 2,7. Всім відомо, що це десятковий дріб. Наступне 4. Так, 4 – це ціле число. Мінус 4,1. Ні, це мішане число, це не ціле. Мінус 18. 0 теж ціле. 6 і мінус 9. Ось такі числа у нас цілі. Далі беру маркер іншого кольору, а ви пишете в зошиті 2. Додатні цілі числа. Буду позначати зверху. Додатні цілі. Мені потрібні тільки цілі, тому я зараз дивлюсь на ті, які зелені зафарбовані, а ви тільки на пункт 1. Мінус 5 додатні? Ні, від'ємне. 4 додатні? Так. Мінус 18 додатні? Ні. 0 додатні? Ні. 0 недодатні і невід'ємне, пам'ятаєте? 6 додатні. Мінус 9.
Від'ємне нам не підходить. Далі, третій пункт. Від'ємні цілі числа. Значить, від'ємні цілі. Додатні я фіолетовим відкинула, залишились дивитись тільки на ті зелені, які не відкинули. Мінус 5 від'ємне ціле? Да. Мінус 18 від'ємне ціле? Да. 0? Мінус 9? Да. Є, записали. Приступаємо до наступного завданнячка, записуємо номер 888. Запиши числа, протилежні до чисел. Пишемо в зошиті. Мінус 4. Дітки, якщо ви не встигаєте, відео на паузу і записуємо з таким темпом, як ви встигаєте. Йому протилежне 4. Дивіться, дітки, давайте визначимось. Протилежне через рисочку, потім, якщо буде від'ємне, буде незручно. Давайте рисочку замінимо протилежне, будемо скорочено писати. Мінус 4 протилежне 4. Крапка з комою. 3. Протилежне. Знак міняємо. Мінус 3. Мінус 2,5. Протилежне. Просто забираємо мінус, буде 2,5. Протилежне до мінус 4,1 третьої. Забираємо знак мінус 4,1 третя. Протилежне нулю 0. І до інших двох дописуємо перед числом мінус самостійно. Наступний номер, номер 897. Знайди значення х, якщо мінус х дорівнює 20. Мінус х – це означає, що число протилежне до х. Число протилежне до х 20. Значить, х було яке число? Якщо 20 – це протилежне, то значить х число мінус 20. Другий приклад. Мінус х дорівнює мінус 8. Шукаємо х. Мінус х – це протилежне до х. Протилежне до х було число мінус 8. Чи є число мінус 8? Значить, сам х – це число 8.
Далі, протилежне до х, третє завдання 0. Значить, яке число протилежне нулю? Правильно, 0. Рухаємося далі. Номер 890. Заповни в зошиті таку таблицю. У разі позитивної відповіді постав знак плюс, негативної знак мінус. Тобто, подивимося на нашу табличку. У нас є числа 7 мінус 4,2, 0 мінус 8, 4,1 третя. Перша стрічечка нас вказує на додатнє число. Дивимося, навпроти 7 7 – це додатнє число. Якщо так, ставимо плюс, якщо ні – мінус. Так, 7 – це додатнє число. Мінус 4,2 додатнє число? Ні, це від'ємне число. Ставимо мінус. Відповідь ні. 0 – це додатнє число? Ні. Мінус 8 – це додатнє число? Ні. 4,1 третя – це додатнє число? Так. Від'ємне число. Зрозуміло, що тут у цьому рядочку буде все протилежне до першого рядочка, але є одне особливе число, на яке слід звернути увагу. Отже, від'ємне число 7 – ні, мінус 4,2 – так, 0. Так, 0 також невід'ємне число. Ставимо мінус. Тут плюс, тут мінус. Натуральне число. 7 – це натуральне число. Натуральні числа ми використовуємо для лічби предметів. Серед усіх цих чисел тільки число 7 натуральне. Всі решта чисел ми не використовуємо для лічби предметів, тому ставимо мінус. Ціле число. 7 у нас ціле. Мінус 4,2 дробове відкидаємо 0 ціле, мінус 8 ціле. І останнє число у нас мішане, не підходить. Раціональне. Раціональні числа ми сьогодні з вами вивчили. Це усі додатні і усі від'ємні числа. Чи вони дробові, чи вони цілі, немає різниці, вони всі раціональні. Тому ставимо скрізь плюс.
На цьому, дітки, усе. Якщо деякі моменти щось не встигали, ставте відео на паузу, передивляйтеся ще раз і виконуйте усі завдання у зошиті. До побачення!